Друзі, вітаю усіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. І сьогодні у нас в гостях відомий український історик Ігор Козловський. До речі, пан Ігор знаходився довгий час у заручниках, да, <laughs> можна так навіть сказати, в Донецьку, да, і був визволений, і вже довгий час живе в Києві. І ми будемо говорити про символи, точніше, у вигляді білого хреста, яким українські військові нині маркують свою техніку переважно наступального характеру, ну, наскільки ми бачимо це із відео та фотографій. Отже, пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітання вам.
Отже, що означає маркування у вигляді білого хреста на українській техніці?
Ну, по-перше, треба згадати, що таке символ. Символ, як такий, він є особливим таким знаком, який має певний сенс. Тобто в ньому є внутрішній певний сенс. Це походить з грецького символон, тобто об'єднання сторон. Коли ми бачимо щось, воно про щось нам повинно говорити. Певний текст. Тобто це закодований текст. Є протилежне, до речі, слово символ – диявол. Той, хто роз'єднує сторони, діаволон. І от коли ми говоримо, наприклад, про ту чи іншу символіку, ми зразу ж можемо згадати, як на самому початку війни ця була істерія російська з цими псевдосимволами Z, О, там, В. Це порожні знаки, тобто в них є порожнеча, за ними нічого немає, ні історії немає, ні тексту немає. І оця порожнеча – це і є диявол, тобто те, що роз'єднує, те, що вбиває, фактично антисимвол смерті. Символ, який зараз з'явився під час контрнаступу на нашій техніці, це дійсно символ. Це дійсно символ, за яким є історія, за яким є глибинний текст, і який сягає глибокої давнини. Він називається катакомбний або знамення перемоги. Чому катакомбний? Тому що первісно ми можемо його побачити, зображення цього хреста в катакомбах, які були притулком для ранніх християн, починаючи з першого століття, фактично до четвертого, коли вже християнство стане державною релігією в Римській імперії. І там були різні символи, а оце був найраніший, найдавніший. Тобто він сам по собі вже мав певне навантаження і таким чином Він давав розуміння оцього об'єднання. Це ж не просто символ, який пов'язаний там з хрестом Христа. Це також прочитують дослідники, якщо горизонтальна лінія – це людина, то вертикальна лінія – це божественна частина, тобто об'єднання людського і божественного. Інакше кажучи, людина, яка синергічно об'єднується з Богом. А далі у нього розгортається дуже така цікава історія. Це сягає якраз часів імператора Костянтина, який введе християнство. Якраз це було в жовтні 312 року, і під час битви, під час війни з Костянтин побачив на небі цей хрест, побачив як знамення на небі. І був голос, який сказав, що це є знамення перемоги. І він дійсно переміг римського воєначальника. І з цього часу цей хрест так і означається або катакомб, або хрест як знамення перемоги. І вже після цього в 313 році імператор видає Міланський едикт, і християнство отримує державну опіку. Таким чином, сам хрест стає знаменням перемоги християнства над язичництвом. Тобто з'являється нове наповнення, нове сенсове наповнення. І з цього часу цей хрест використовували як своєрідну таку печатку або підпис, можна сказати, який згідно з едиктами імператора ставав особливо важливим символом довіри. І далі таким же символом підписувалися всі документи, які приймали християнські собори. Тобто християнські собори, які підписувались там рішення, цей хрест фактично ставав тим важливим своєрідним таким підписом на найважливіших рішеннях всіх Вселенських соборів. І далі зрозуміло, що цей хрест набуває ще більшого значення. Ми можемо зустріти його в одязі хрестоносців, наприклад. Це також мало певне значення. Для нас, для України, зрозуміло, що він набуває особливо такого наповнення, коли ми згадаємо, що це козацький хрест. Це козацький хрест, хрест козацьких звитяг, козацьких перемог. Ще починаючи, можливо, ще із Байди Вишневецького, ми бачимо його на різних хоругвах, на прапорах Богдана Хмельницького, пізніше на різних прапорах різних козацьких полків. Тобто він наповнюється додатковим значенням, білий хрест на різному такому полотні, і зберігається в музеях, і, до речі, в також Стокгольмському музеї цей хрест є на хоругві Богдана Хмельницького 1651 року. І для козаків він мав величезне значення, і ми можемо побачити і ті ж самі могили козацькі, там, де встановлюється цей хрест. Тобто він наповнений таким військовим значенням, значенням перемоги. І нещодавно згадали, що Залізним хрестом були нагороджені учасники першого зимового походу 1919-1920 року війська УНР, які йшли в тили і білих, і червоних, тобто він супроводжував, знову ж таки, наших військових 100 років тому. І знаменним також є те, що цей контрнаступ наш, він, перша така перемога Балаклія 8 вересня, і саме в цей день, ми знаємо, відбулася така надважлива перемога князя Костянтина Острозького над московитами, яка була в 1514 році. І ми в історії знаємо про цю дату, вона дійсно є важливою, тому що об'єдналися разом війська там з території сучасної України, Білорусі, Литви, там Польщі проти московитів. І це ввів цих вояків саме наш князь Острозький, Костянтин Острозький і Київський. Все це говорить про те, що цей символ знову народжується. Він знову народжується, знову наповнений таким означенням перемоги, перемоги світла над темрявою, перемоги небесного над диявольським і перемоги якраз оці Білого Хреста над демонічним Зет.
Так, над демонічним Z в особі Російської Федерації. Отже, це знамення перемоги, воно, мабуть, не випадково вибрано, адже Україна розпочинає контрнаступ і розпочинає велике звільнення окупованих Росією територій.
Безумовно, безумовно, і нічого в цьому житті не буває випадковим. Ви ж розумієте, да, є певна закономірності. Ми згадуємо свою історію, історична пам'ять дає нам додаткові сили, ми несемо відповідальність не тільки за сучасне, ми несемо відповідальність за минуле і за майбутнє. Тобто зараз вирішальний такий період нашої історії, епохальні події відбуваються. Не ми починали цю війну, але ми переможемо.
Нам її закінчувати, да, пам'ятаєте, як казав президент колись був, і слова його стали пророчі, да, от можна навіть сказати, він, певно, говорячи тоді, навіть і не сподівався на такий розвиток подій.
Так. Ну, я ж кажу, нічого випадкового немає.
<laughs>
Це дійсно є невипадковим моментом, який ми на якомусь глибинному генетичному рівні починаємо піднімати на поверхню і усвідомлювати, що є надважливим, що ми це усвідомлюємо. Нам є за що змагатися, нам є за що боротися, що боронити і де перемагати. Це наша земля, це правда. І ми боремося за цінності, ці цінності світової цивілізації, які акумульовані саме у нас у вигляді, як завжди я підкреслюю, в трьох словах. Це свобода, це гідність і це наша ідентичність. Тобто ми розуміємо, хто ми, ми гідно несемо свій прапор і ми боремося за свободу.
Ще таке уточнення, не хотілося б дуже багато говорити, насправді, про ці пусті, як ви кажете, символи Росії, Z та Вікторі, да, от вони це позиціонують. От, але якщо можна, коротко буквально пояснити, чому вони є пустими і навіщо їх росіяни обрали.
Я думаю, що це була випадково, саме це була, я б сказав, безсенсове.
Ага.
Це без сенсу як означення, знаєте, як поставити, знаєте, такий вираз галочку, да? Оце певне означення, щоб відрізняти. І вони не думали, що з таким чином вони будуть наповнені саме в цій війні, наповнені всім демонічним диявольським сенсом. А це якраз характерно для Росії, яка фактично несе в своїй ідеології апологію війни і смерті. І оця руйнація наших міст, коли вони вбивають наших людей, мирне населення, це стає таким наповненням цих символів. І вони вже дорівнюються до нацистських символів. І не тільки у нас, не тільки в нашій свідомості. Ми бачимо, що у всьому світі вони саме набули такого значення, нацистського значення, значення руйнації, значення, яке насправді є руйнівним для людської цивілізації.
Маєте на увазі ці букви Z та V?
Так.
Тільки букви зіпсували.
<laughs> Ну, вони не зуб, вони їх наповнили сміттям своїм, да.
Ну, як тепер бути людям, яких це, там, не знаю, були номерні знаки Z або V, V.
Ну, переглядати, треба переглядати.
<laughs>
<laughs> Да.
Ну, Росія, як завжди, може тільки зіпсувати все на своєму шляху.
Так, це правда.
Дуже дякую вам, пане Ігорі, за таке ґрунтовне пояснення. Нагадую, що у нас в ефірі був відомий український історик Ігор Козловський, і ми говорили про символи, якими нині українські війська маркують свою техніку. Виявилося, що це у нас символ перемоги. Хай так і буде. Дуже дякую вам, пане Ігорі. Підписуйтесь на наш канал, шановні глядачі. Дякую, що були з нами.